Вітротурбіни стають більшими і розміщуються все далі. Традиційні крани вже не справляються. Час для нового підходу. Зустрічайте кран lt тисяча п'ятсот, електричний самопідіймальний, створений для віддалених вітроенергетичних проєктів. Працює від акумулятора з нульовими викидами, потребує менший майданчик під кран і швидко переміщується. Доставляється до об'єкта на максимум восьми вантажівках і збирається на місці. Монтаж починається з встановлення вантажного блока на малий фланець на вже змонтованій вежі. lt тисяча п'ятсот піднімає себе у робоче положення з допомогою стріли, підтримуваної допоміжним краном. Кріпиться до фланця лише шістдесят міліметрів у висоту і п'ятдесят п'ять міліметрів у ширину. Секції вежі встановлюються у вертикальному положенні за допомогою малого допоміжного крана. Використовується перевірена технологія Liftra Self-Hoisting – самопідіймання. Кран піднімає фланець за фланцем уздовж вежі. Він повністю електричний, одного заряду акумулятора вистачає на весь цикл монтажу. Працює з секціями вежі довжиною до тридцяти шести метрів і вагою до ста двадцяти тонн. З верхнього фланця він встановлює гондолу, хаб і лопаті по одній за раз. Уся операція управляється дистанційно. Оператор завжди бачить вантаж. Після кожного завдання його можна перемістити по майданчику за допомогою ес пі ем ті. lt тисяча п'ятсот від Liftra. Гнучкий, ефективний, готовий до майбутнього вітроенергетики.